Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні я, Оля, роблю відео на тему тегу «Не моя нота, але мій аромат». Цей тег задумала Аня з каналу Валеріана. Аню, я вдячна тобі за цей тег, адже я знову ж таки роздивилась свою колекцію і згадала про ті ноти, які я раніше не полюбляла. І зараз не всі парфуми з цими нотами я також ношу, але все ж таки в моїй колекції присутні такі аромати. І перша нота – це сандал. В моїй колекції не так багато ароматів з цією нотою, але все ж таки одним з перших ароматів в моїй колекції був аромат Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. Колись я дивилась огляд на цей аромат від невгамовної Монро, і вона настільки смачно описала цей аромат на літо, що я просто не втрималась і купила вже зразу 50 мл. І дійсно, цей аромат мені дуже зайшов. Я відчуваю тут багато такої солонуватої деревини на старті, і саме це і є сандал. Тут багато сандалу в цьому ароматі. Це аромат не про пляж, не про доглядову косметику від засмаги. Це не про крем, це не про кокос в першу чергу. Це про сандал, сіль і деревину. І тільки, напевно, коли я вже стала більш таким досвідченим, парфзахопленим, я придивилась до ноти сандалу, що вона мені дійсно не у всіх парфумах подобається. І виявилося, що Sunny Side Up, він все ж таки дуже сандальний. В мене є аромат Santal Royal від Guerlain, і там я відчуваю все ж таки ту таку солонуватість цих маринованих огірків. Аромат я дійсно не дуже часто ношу, тим більше на своїй шкірі. Але цей аромат був дійсно в точку, я їм достатньо довго користувалась. І завдяки тому, що я розширювала свою парфумерну колекцію, поступово цей аромат трошки відійшов на задній план, але от завдяки цьому тегу я про нього згадала. І ще один приклад санталу, який мені подобається, хоча дійсно це та нота, яку я не дуже часто вподобаю в ароматах, це Santal Majuscule від Serge Lutens. Це дуже красивий аромат, насправді влітку я його відчула зовсім по-іншому. Я його придбала навесні. Навесні він був дуже таким насиченим сантальним. Зараз я відчуваю дуже багато троянди в цьому ароматі поруч з санталом.
І відкривається він какао. Він такий смачний насправді. От влітку він розкрився для мене зовсім з іншої сторони. І це той сантал, який мені дуже подобається в парфумах. Ця така троянда, солонувата сантальна троянда, це для мене дивне дійсно поєднання. Я такого поєднання раніше ніде не відчувала, не тестувала. І в цьому ароматі сантал для мене відкрився дуже красивою його гранню в поєднанні з трояндою. Ой. Зараз я відчуваю з корка какао. Дуже смачний аромат. І зараз саме той момент, коли можна поставити вподобайку моєму відео і підписатися на мій канал. І наступна нота, яка раніше не подобалась мені в ароматах, це тубероза. Але завдяки аромату cafe tuberosa від Atelier Cologne я зовсім по-іншому подивилась на цей компонент. Цей аромат для мене не стільки про туберозу, як про таке шоколадно-кавове тістечко. Аромат стартує з такого достатньо кислуватого аромату кави. Оце така кисла арабіка кавова. І в поєднанні з шоколадним кавовим тістечком це просто дуже смачно. На моїй шкірі весною цей аромат дуже круто розкривається цим кавовим шоколадним тістечком. Але зараз влітку оця хижа тубероза, яка от після шоколаду, після цієї кави піднімається, от зараз я її починаю відчувати. Але крім туберози, я тут дуже гарно відчуваю дим табаку, от саме цієї там сигаретний дим такий. І з цим ароматом потрібно бути обережним. Рекомендую спочатку тестувати цей аромат, а тільки після затесту купувати, адже от саме цей сигаретний такий табачний дим декому може не сподобатись. Але я, як поціновувач табачних ароматів, я обожнюю табак, табачний дим з кавою, тим більше з кавою, шоколадом в ароматі. Для мене це дуже круте поєднання. І от завдяки саме цьому аромату тубероза, нота туберози Стала для мене чимось таким новим, таким відкриттям. В моїй колекції є Hypnotic Poison від Dior в туалетній воді. І цей аромат, він мене достатньо сильно душить. І от я відчуваю цю туберозу в цьому ароматі. І ця тубероза мене душить. І от іноді взимку я можу наносити цей аромат, але дуже дозовано. Але все ж таки тубероза в різних своїх проявах мені подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ноти ви не полюбляєте в ароматах. От я про себе думала, що я всі аромати полюбляю, я всі ноти обожнюю. Але от коли Валеріана, вона дала цей тег, і я дійсно замислилась, а в моїй колекції є ноти, які я не настільки полюбляю. Тож напишіть, будь ласка, чи є те ж саме у вас. І наступна не моя нота – це нота лаванди. Отака олія ефірна лаванди, дійсно, я її не дуже полюбляю. Не дивлячись на те, що в мене декілька татуювань, і от перше татуювання – це була саме гілочка лаванди. Квітка мені дуже подобається. І перший аромат, який змінив моє відношення до ноти лаванди в парфумах, це Fucking Fabulous від Tom Ford. До речі, я полювала на флакон без цензури. Зараз нові флакони цього аромату виходять з закресленим словом, спірним словом. Але я все ж таки вполювала саме такий флакон. І цей аромат, він про лаванду і шавлю на старті. Але ці ноти, вони не ефірні олії, не такі от тягучі, маслянисті. Вони свіжі, сухі. І ця лаванда, вона така ніжна, вона ніби якимось таким напівтоном присутня в цьому ароматі. А далі відкривається шкіра, відкривається мигдаль. І цей аромат стає ще пряним, таким додатково нереально красивим. Я обожнюю цей аромат. Він на моїй шкірі дзвенить, звучить дуже круто. І це мій аромат на 100%, хоча нота лаванди все ж таки на самих початках не була моєю нотою. І наступний мій аромат про ноту лаванди – це український бренд Максим Табачук «Лаванда і сіно».
В цьому ароматі лаванда ніби вже висушена. Це такий сухий, трошки терпкий, такий от аромат дійсно сухої лаванди і сухого сіна одночасно. Для мене от немає тут інших нот в цій композиції, тільки лаванда суха і сухе сіно. І в поєднанні це дуже атмосферний аромат. Про цей аромат я багато розповідала в своєму відео про українські парфуми в моїй колекції. І от зараз вже з цього тревелу в мене половина залишилась, і, напевно, скоро, Максиме, я до вас напишу за новим флаконом. І наступна нота, про яку я раніше також думала, що вона зовсім не моя, і завдяки двом неймовірним парфумерам, це Олівія Джакобетті і Сергій Ремез, я дізналася, що нота буску – це неймовірна класна нота. Про аромат En Passant Фредеріка Маля від Олівії Джакобетті я розповідала багато відео про аромати, які я носила, здається, в квітні і травні. А про аромат Сергія Ремеза «Юний бузок» я ще не розповідала, тож це український бренд Островський Лаб, де Сергій Ремез створює неймовірно круті аромати, і аромат під назвою June Lilac, тобто юний бузок. Я купила поки що тревел цього аромату, але дивлячись на те, що також я майже половину його використала, ну, напевно, за останній місяць, то, скоріше за все, я знову піду до Сергія за цим ароматом. І це аромат про ніжну квітку буску, але це не отака темно-фіолетова квітка. Це така ніжна квітка, яка от з'являється на початку червня. Вона така юна, трошки зелена. На шкірі аромат цей може трошки замилюватися і давати таку трошки, можливо, мильну ноту, але на своїй шкірі я цього не відчуваю. Для мене це бузок від початку до кінця, такий трошки зелений, ніжний, бузковий <laughs> бузок. І наступна не моя нота – це нота матчі. Але коли я затестувала аромат Matcha Meditation від Maison Margiela, я <laughs> зовсім змінила свою думку про саме цю ноту.
Це дійсно аромат про матчу, про таку зелену, трошки порошкову матчу, але от в поєднанні з білими квітами, і, здається, тут є жасмин в піраміді цього аромату. Цей аромат стає дуже свіжим, освіжаючим. Вже в мене половинка тревела залишилась, і я продовжую от зараз влітку саме користуватись цим ароматом. Він мене неймовірно освіжає. Я можу його поновлювати декілька разів на день. Він, ну, скажімо так, не дуже гучний, він ближче до тіла. З моєї шкіри він достатньо швидко злітає, тому я його не маю поновлювати. Але цей аромат от в тому напрямку, який мені подобається в зелених ароматах. До речі, не всі зелені аромати мені подобаються. От є такий напрям, ніби от зелених ароматів, які я майже не ношу і майже не маю в мене в колекції. От такого типу, як ця Matcha Meditation, аромати є в моїй колекції. Аромати з зеленим листям смородини також є в моїй колекції. І ви можете подивитися великий випуск про смородини в моїй колекції. Але, от, наприклад, такі морські, свіжі зелені аромати в моїй колекції майже не присутні. Тож наступна не моя нота, це нота ялівцю. І за зелені аромати в цьому напрямку, за ноту ялівцю в моїй колекції відповідає Hermès Un Jardin Méditerranéen. Сади Середземномор'я. Але цей аромат, він дає мені відчуття, ніби таких от гілочок дерев, ніби цього ялівцю, кипарису в морській воді. І тут така не прісна вода, а трошки солонувата морська вода, в якій от є ці гілочки кипарису, гілочки ялівцю. На відміну, наприклад, від садів Нілу, який також в мене є в колекції, там прісна вода. А от тут трошки така солонувата вода, і також тут є листя інжиру, і листя інжиру я обожнюю в ароматах, але саме тут листя інжиру, воно не дуже виражене, воно дає, може бути, таку от солонуватість додає в цей аромат. Але в першу чергу це аромат про солону воду і про ялівець з кипарисом. І це мій аромат, не дивлячись на те, що от, власне, сама нотка ялівцю, вона Чомусь на моїй шкірі мене придушує, і я постійно і постійно відчуваю цей аромат, ніби в мене така, ну, от, гіперчутливість до цієї ноти. От, наприклад, де ще я зустрічала ноту ялівцю, і я продала цей аромат. Це Green Lover від Лоліти Лемпіки. Я не здружилась з цим ароматом. Там цей є коктейль з ялівцем, з нотами ялівцю. Здається, це ж абсент? Чи що? От якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Там багато ванілі. І от це поєднання, на жаль, воно мене дуже душило. Я зовсім не могла носити цей аромат, я його продала. І саме цей Hermès En Jardin Méditerranée – це мій 100% аромат. І остання не моя нота – це нота іланг-ілангу. Але аромат, в якому є ця нота іланг-ілангу, який мені неймовірно подобається, це Givenchy Ange ou Demon. Це аромат для мене не стільки про іланг-іланг, скільки я відчуваю цей аромат як квітково-медовий аромат. Для мене тут багато такого квіткового пилу з медом. От дуже важко мені описати цей аромат, адже я його дійсно не вмію розділяти по нотах, я його от відчуваю цілісним ароматом. Саме ноту ілангу я тут не можу так відокремити. Тут є ще лілія, тут ще є орхідея, такі квіти, які насправді не мають такого ярко вираженого аромату, але іланг-іланг можна тут вгадати, якщо так подумати, що мої асоціації про мед – це асоціації від іланг-ілангу. Також в моїй колекції зараз залишився аромат від Мартіни Мікалєв «Іланг». Це аромат, який мені раніше дуже подобався. Жовто-квітковий, іланговий, насичений такий аромат на літо неймовірний. Зносила я, напевно, половину флакону. Напевно, я вам зроблю фотографію так для більшої наглядності. І цей аромат я носила просто запоєм якийсь час. Але все ж таки, напевно, з парфумерним досвідом, з розширенням колекції, я цей аромат поставила на поличку як артефакт, Як один з перших ароматів в моїй такій великій колекції, як і Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. Це такі перші аромати в моїй великій колекції. Я його поставила, і зараз він в мене просто займає своє постійне місце про жовто-квіткові аромати з ілангом. А от Ange ou Demon – це аромат, який я ношу. Я його носила весною, я його носила влітку, він мене не душить, на відміну від Мартіни Мікалеф. І цей аромат більше для мене про медову квітку, ніж якусь от відокремлену квітку типу ілангу. Тому цей аромат мені і подобається. Нещодавно на моєму каналі Olfattivo вийшло відео про аромати для Барбі. Я підбирала під образи Марго Роббі в ролі Барбі парфуми. І багато парфумів, які я підібрала, вони були з нотою півонії. Раніше я думала, що нота півонії в ароматах мені не подобається. І от нещодавно я отримала новинку від Максима Табачука, його нову розробку, це аромат про півонію, він так і називається «Півонія». Тож, ексклюзив на моєму каналі, вперше огляд аромату, який ще навіть не вийшов. Я маю зараз такий невеличкий відливант. Буду дуже обережно його тестувати. І цей аромат для мене на початку відкривається великою кількістю зелених стебел. Оцієї зелені від півонії, цих кущів, цих великих кущів півонії, от саме цією зеленню, яку зрізали і свіжу поставили в таку прохолодну воду. От така зелень. І далі до цих зелених стебел доєднується аромат квітки. Такої рожевої півонії, але дуже об'ємної, такої великої, пахучої квітки півонії. І це дуже натуралістичний аромат. Тож я рекомендую восени, коли Максим випустить цей аромат, познайомитись з ним, затестувати, адже півонія в ароматах вона дуже різна. І, до речі, дуже рідко можна зустріти саме цю ноту в ароматах. А також ця нота дуже часто поєднується з нотою троянди, з якимось яскравими рожевими ягодами, наприклад. І сама півонія, вона починає ніби зливатися з цими нотами і немає такої яскравої квітки. А оцей аромат, він про квітку півонії. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і всім гарного настрою!